Гвинт.
Це правда, це велика подія.
Я колись вже схожим займався, не в Гвинт, а більше в сторону реслінгу.
Угу.
Ось, мали колись такий невеличкий промоушен, як грали з хлопцями онлайн. Я зараз файно собі ще розтасуюсь. У мене ще буде лідер, це Детлаф Ван Ерстайн, Бестія з Тусенту. У мене буде просто 3 чудовиська Тусенту вже зразу на руці і 7 випадкових карт.
Лісу кухарка.
Взагалі трошки. Ага.
Так. Кажіть.
Я кажи, в тебе кухарка, що вона робить, нагадай, будь ласка.
Пасивна здібність. Щоразу, коли спрацьовує здібність вашої колоди, беріть зверху колоди 4 карти замість одної. Одну на вибір грайте, іншу замішуйте у колоду. Ефект кухарки сумується з ефектом ворожби. Це в плані, що...
Супер взагалі.
Да.
Окей. Я вже маю собі 3 карти на руці, це мої ті, що чудовиська. І беру 7 ще. Є. Тут покладу собі колоди.
Ваших цих вампірів треба їх одразу виводити з гри.
<laughs> Точніше 7. І вже замінюю. Ще, до речі, здібність Тусенту самої колоди, що можна замінити не 2, а 4 карти.
Я вже замінив.
Це теж доволі,
Ага, тобто...
доволі класна здібність, але вона мені щось <laughs> не дуже допомагає.
Ну да, вона дає більше варіантів. Як на мене, така здібність, яка не дає якихось сильних переваг, це здібність колоди відьмаків, що до фінального підрахунку можете додати 4 очки.
Ну, насправді, це трохи іноді додає сили. Окей.
Ну, але це Так, давайте.
Так, ну, так, порівняно з іншими це не так сильно прям, але тут треба просто враховувати супернику весь час дораховувати ті плюс 4.
Хто почне перший?
Маєш монетку або я кину?
Кидайте ви.
Добре. Ти будеш фольтестом чи щитом?
Щитом.
Щитом, добре. Та сторона, яка випаде, той буде обирати, хто ходить. Випадає Фольтест. Я вибираю, хто буде ходити, починай ти.
Добре.
М. Покинута дівчинка зі здібністю приманка. Я з колоди дістаю карту зі зв'язком і розігрую її одразу.
Угу. Угу. Супер, бачу, ти розіграв Веленського біса.
Так.
Окей.
Так.
Дивна фрейліна, але яка гарна. Я розіграю Вієну. 0. Це чудовисько Тусента.
А, це та що ви Іволга.
Угу.
Так. Я розіграю утопця.
Угу. А я перетворюю Вієну на Вієну Іволгу. Яка дівчина не хотіла би бути вільною пташкою, ну, наприклад, Вієна. І це тусенський шпигун. Тобто я кладу її в твій ряд, тобто тобі, але в мене зазначено в лідера, що всі карти форми другої мають х2 більше, а Вієна Іволга має 0.
Жесть.
Тобто вона тобі дає 0. А цю карту я прибираю зараз. І так як це тусенський шпигун, я взяв собі три карти, одну вибираю, іншу повертаю.
А якщо я заберу її опудалом, то і розіграю, я також беру три карти, одну вибираю, дві за.
Так, саме так, все вірно.
Чи. Ага, добре. Так, ви походили. Мгм. Я тоді забираю покинуту дівчинку опудалом.
Угу. Добре, ти її забрав, я її приберу. А, ні, ти забрав покинуту дівчинку. Добре.
Покинуту дівчинку, так.
Угу. Зараз я подумаю, що я хочу зробити. А я розіграю карту Пальмеріна Ланфаля. І зразу з руки в мене буде розіграний Гільйом Ланфаль. Тобто це дві карти братерства, вони дають мені 7 сили.
Угу. Угу.
Ось так.
Угу. Я розіграю покинуту дівчинку, дістаю Ще одного біса. Так як у них здібність зв'язку, 6 плюс 6 і на 2 буде 24.
Угу. Потужно. Тоді я граю Детлафа в облогову лінію. Це теж чудовисько Тусента. Я, до речі, за гру можу перетворити тільки три чудовиська, тобто і в колоду, відповідно, я брав теж три, бо не бачу сенсу брати більше.
Мгм. Я, а я, а я, а я. А я спасую.
Угу. Я перетворю чудовисько Тусенту, свого Детлафа, на Детлафа вищого вампіра, і він має силу вбивства. Так як в тебе там дві шістки, які сумуються, вони вмирають. Ось.
Так, а через здібність колоди я можу.
Угу. Та-та-та-та. Ти ще й обираєш з декілька карт.
Да. Я розіграю Весеміра зі стратою героя.
Угу.
Вбити там лучника четвірку.
Але в тебе найсильніший на полі це п'ятірка.
А, ой. Ну ладно.
Ні, але ти можеш його вбити і ще одну карту тепер розіграти.
Да-да-да, я ж через той думав, не побачив свого.
Це досить вигідно.
Геральт із Рівії з такою самою здібністю.
Страта. Тепер ти вибиваєш четвірочку вже. Добре.
Да.
Я її скину сюди. До підбою.
І вам Івасик.
Угу. І ти мені кинув Івасика. Суперово. І ти взяв собі карти. Ну ти нарозігрував. Дуже файно. Так, в такому випадку. В тебе зараз на полі 5 і 6, 11. А в мене 8, яке є 16-кою, бо через лідера в X2 мають типу потужність чудовиська Тусенту.
Так. Ще три через.
Угу. І тут ще 3, 19. Є.
І з моїм Івасиком ще 22.
Ага, ще Івасик плюс. Я, на жаль, на жаль, на жаль, не маю чим забрати Івасика, тому я пасую.
Угу, добре.
Ось. Я скидаю карти, так як я переміг в попередньому раунді, я буду ходити перший.
Угу.
Я розіграю Арторіуса Віго.
Це лікар. І відновлю Івасика і перекину тобі. Можеш собі в свою лінію його поставити зразу. Я взяв дві карти.
Мгм. Ну, якщо ви взяли Івасика, то я походжу, походжу голодного вовка. У нього здібність братерство.
Угу.
Я з колоди витягую собі ще трьох.
Супер.
Так.
До речі, можеш собі в відбій покласти якусь карту замість Іволги, щоб ти знав, що в тебе там лежить Іволга.
Мгм. Ага. Добре. Ваш черга.
Я розіграю чистильника. Це всього-навсього трієчка. Тусенський шпигун. Буду брати одну карту з трьох на вибір.
Мгм. Можете у себе перевернути Іволгу?
Та-та-та. Я її взагалі заберу, щоб вона тут не заважала.
Да.
Таке стається.
Так. Да. Я використав страту, і вона стратила Івасика, голодного вовка і чистильщика.
Угу. Угу. Всі ті, хто були по трійці, так?
Е, да.
Супер.
Я витягнув 4 карти, і мені випав бойовий горн.
Угу. І ти граєш його, так?
Так, граю. Ну, там одразу потрібно розіграти. Хід ваш, за вами.
Так. Що такого цікавого розіграти? Я, мабуть, спробую зіграти.
Мгм.
<laughs> Я зіграю Опудало і заберу Арторіуса Віго. Ось так. Може, він мені ще пригодиться.
Да. Я розіграю Тамару Стенгер. Це облоговий медик за 4. Дістану з кладовища Івасика. Розіграю його. Беру дві карти і пасую.
Мгм. Супер. Тоді переходимо до третього раунду.
Я розіграю головоріза Кривавого Барона на бойову лінію.
Угу. Окей.
А я розіграю Луї Альберні, тусенське чудовисько. Хай тут полежить.
Синське чудовисько. Ну, добре. Я розіграю привида на лінію лучників.
Угу. Тоді я зіграю Арторіуса Віго і поверну до життя Івасика тобі. І беру за це дві карти.
Угу. Так. Добре. Я тоді розіграю гуля. Ходять гулі близь дороги, з'їли руки, з'їли ноги.
Ого. Файно є. Я розіграю тобі Сіану. Це тусенський шпигун, сестра Анни Генрієти. Це герой, і вона буде давати тобі 5.
Угу.
Я десь тут покладу.
Добре.
Беру собі три карти та обираю одну.
Іоанна. Я тоді розіграю Фугаса, облогова за 8.
Фугаса, так? Це вісімка в тебе фугас, так?
Угу. Вісімка, так.
Тоді я кидаю страту. Я його вбиваю, і ти когось розіграєш з колоди.
Да. І я розіграю Опудало.
Угу. Добре. Забрав Івасика.
Забираю Івасика.
Супер.
Угу. Йдіть.
Тоді я розіграю Менестреля. Це буде як любисток на цей ряд. Я навіть його тут поставлю там, де горне.
Угу. Так, добре. Я розіграю Івасика і беру дві.
Угу.
Ми бідного Івасика <laughs> розіграємо вже.
Я замість Івасика просто собі покладу чистильника, нехай тут собі полежить.
Який раз?
Я все одно опудала не маю поки.
Да, да.
То нехай буде там.
Окей. Так, мені треба хвилинку подумати. Окей. Я зіграю тоді поки що. Ой, мандрівного лицаря. Їх буде двоє.
Ага.
Я знаходжу собі з колоди ще одного. Ось. Мандрівний лицар. І колоду тасую.
Знав, що ця карта буде гарною проти цього. Голодні кмети зі здібністю страта в бойову лінію.
Угу. Ну, це навіть вбивство. Я їх скидаю. І ти собі розіграєш карту.
Так. Так. І розіграю я півночницю.
Угу.
Буду знати, що колоду потрібно робити більшу.
<laughs> Я розіграю лицаря Тусенту. Їх буде троє. Я готувався до того, що ти будеш когось вбивати, починав з меншого. Так, і тут з'явилось три лицаря Тусенту.
Це вони будуть.
Так, вони по 6 через горн.
Це по 6. Угу. Угу. Ва-банк. Трата.
Страта. Ти вбиваєш три шістки.
Да.
І в тебе ще три.
Да. І в мене вмирає привид, півночниця і головоріз.
Потужно. Розігруй щось.
Так. Я розіграю кривавого барона.
О.
Герой зі здібністю наснаги.
А я тоді розіграю тусенське вино на ряд там, де в нас Івасик, так.
Івасик.
Тобто Івасика зараз 7.
А тусенське вино підвищує силу на 4?
Так, воно підвищує силу на 4 всім в цьому ряді, і якщо буде застосований бойовий горн, воно подвоїть ефект.
Ага. Ага, це та сама наснага, тільки з трохи іншим ефектом.
Так, ну, потужніше.
Добре. Я тоді розіграю полудницю 6 лінія лучників.
Угу. Я розіграю бойовий горн ще в цей ряд. І Васика тепер 14.
Ага.
Так, їх тут поєднаю.
Ну, добре. Івасик 14. Я розіграю Всебога з наснагою в лінію лучників.
Угу. Я тоді кидаю чемпіона турніру в ряд мечників.
М.
Він дає нам 14 теж.
Я розіграю другого гуля зі зв'язком. Вони разом утворюють.
Угу. Супер. Я перетворю Луї Альберні в другу форму. І він стає Голіафом п'ятіркою. Але так як в мене Детлаф, то він десятка. І він є опудалом, я заберу собі
20.
чемпіона турніру назад. Так, він зараз двадцятка.
Чому я страти не приберіг? <laughs> Ну добре. Я розіграю бойовий горн на лінію лучників. У мене закінчились карти.
Угу. Я тоді кидаю чемпіона турніру сюди, який я тільки що опудалом забрав, і граю в володарку озера Арондіт.
Угу.
Карту, у якої найбільша початкова сила, я переміщую, тобто тут 10 найбільша початкова сила, переміщую в облогову, і вона стає X3, це 30. А тут іще горн і вино.
Найбільша А, да.
Так. Це саме просто Арондіт збільшує початкову силу. Ой, ну, саме так, по початковій силі.
У вас вичерпались карти.
Ну, та-та-та. Рахуємо. Єдине, що я не знаю, чи треба рахувати Луї Альберні, який зараз тридцятка, чи треба його множити на 2. Ось це я не впевнений. Якщо так рахувати без множення на 2, то в нього виходить 38 з горном. Тут ще Івасик, скільки ми рахували? Це 7, 14. 38 і 14.
7 і на 2. 14.
Так, це 52. Плюс тут це 60, 61 і 14.
50.
Це 75.
Да.
Скільки маєш ти?
Якщо рахувати з горном ви, в мене 70.
Угу. Ну, бачиш, дуже, дуже.
Але
Кажи, кажи.
А, і ваш чистильщик замість Івасика. Ага. Ну да.
А в мене, якщо він не подвоюється, 75.
А, 70. А, ну тоді ви виграли в будь-якому випадку.
Та-та-та. Але бачиш, що дуже маленька різниця, це дуже круто. Це прям дуже-дуже класно вийшло у нас.
Да.
Дякую тобі за партію. Пропоную зіграти ще одну, якщо ти не проти.